What about correction?
А як щодо виправлення? Чи ви робите його прекрасним?
You make correction beautiful? It's 11 o'clock at night,
Ось 11 вечора. О 7:30 ви послали свого сина до кімнати, щоб він виконував домашнє завдання.
and that son that you sent into the room at 7:30 to do his homework
А він ще досі сидить у Ютубі.
is still surfing YouTube,
Вас це просто вражає.
and you can't believe it.
Ви не можете в це повірити. Ви вриваєтеся у кімнату та кажете: «Я багато не прошу.
You burst in the room and say, I don't ask for much.
Мені не потрібен якийсь особняк чи Роллс-Ройс.
I don't need a mansion or a Rolls Royce.
Всього лише син із планети Земля.
Just a son who's from Earth.
Що це з тобою?
What is it about you? Are you deaf?
Чи ти глухий?
You can't hear me?
Чи ти не чуєш?
You want me to speak louder to you?
Може, мені голосніше говорити, це тобі допоможе?
Would that help? How about I hold your hand like a 5-year-old and lead you around?
Може, тебе за руку тримати як п'ятилітнього та водити усюди, бо поводишся ти як п'ятилітній.
Because that's how you act.
Що відбувається у серці тієї дитини?
What's going on in the heart of that child? He's raging against you at that moment.
Він у той момент лютує проти вас.
Because what you're doing is demean and ugly.
Бо ваші слова принизливі та потворні, у них немає краси.
It's not beautiful. And you are actually potentiating the very rebellion.
І цим ви лише посилюєте той самий бунт, який намагаєтеся зупинити. Коли він знову почує, як до нього наближаються ваші кроки, чи радий він буде з вами поговорити?
The next time he hears your feet walking toward his room, is he going to be excited? Is he going to be willing?
Зовсім ні.
No way. You know what has happened?
Знаєте, чого вам потрібно досягнути, батьки? Ми повинні бути здатними сказати дитині неприємні речі, що дратуватимуть її до глибини душі.
You want to be able to say hard things to your child that inside they may chafe against, but when you turn your back and you walk down the hall, that child, that teenager, boy or girl says, I don't always like what this person says to me, but this person loves me.
Але так, щоб за нашою спиною, коли ми розійдемося, наша дитина, наш підліток, син чи донька сказали: «Мені не завжди подобається те, що я чую від цієї людини, але я знаю, що вона мене любить». Чи це ви будуєте?
Is that what you're building?
Чи робите ви мудрість та виправлення прекрасними?
Do you make wisdom and correction beautiful? The dangerous thing is, Proverbs says, if you get anything, get wisdom.
Це дуже небезпечна справа, бо у приповістях написано: «За весь свій маєток здобудь собі розуму, а також, хто докір ненавидить, той нерозумний».
Proverbs says, he who hates correction is a fool. And the danger is our teenagers don't esteem wisdom and they don't esteem correction.
Небезпека у тому, що наші підлітки не цінують мудрість та не цінують докори. Зробити їх прекрасними – це наше завдання.
Our job is to make
Чи так ми поводимося зі своїми підлітками?
Are you doing that?
Друзі, дякуємо вам за перегляд. Ваші лайки і коментарі допомагають просуванню відео нашого каналу. А особливо дякуємо людям, які підтримують нас матеріально, тим, хто надсилає донати, а також спонсорам. Їхні імена ви бачите на екрані. Команда Help for Heart є організацією, що об'єднує християн з різних країн навколо практичного вивчення Слова Божого, а також популяризації біблійного душоопікунства в церквах та у стосунках між християнами. Вашими донатами ви підтримуєте не тільки переклад нових відео, які ми публікуємо на нашому YouTube-каналі, а й допомагаєте нам у нашому служінні. Приєднуйтеся до нашої спільної справи, а також в наших соціальних мережах. Посилання ви бачите на екрані, а також в описі до відео.